Що надихнуло вас обрати професію бекенд-розробника і як ви прийшли до роботи в Distributed Lab?
Ну, я думаю, що, що в принципі, як і майже будь-який розробник, я почав цікавитися розробкою саме з вивчення цікавих алгоритмів для обробки інформації, але з часом я зрозумів, що все ж таки розробка комерційних проєктів – це не завжди про алгоритми. Все ж таки алгоритми тут займають лише невеличку частину, а от левову долю займають саме архітектура системи, робота з A P I, робота з базами даними і так далі. Саме апогеєм мого враження від бекенд розробки стало моє знайомство з децентралізованими системами, тобто такими системами, де жодна зі сторін не може довіряти одній одній. Децентралізовані системи включають в себе а, зачасту роботу з криптографією, і, власне, це мені дуже сильно подобається. З часом я познайомився з компанією Distributed Lab, яка відома своєю доволі високою експертизою в області розробки децентралізованих систем, в області роботи з децентралізованими системами, роботи з криптографією. І саме до цієї команди висококваліфікованих розробників я і вирішив долучитись.